Чи задоволені ви дорогою, яка зробилася в вашому селі?
Ну, тим участком дороги, який зробили 300 метрів, люди задоволені. Ну, бажано, щоб зробити через все село і не пускати тяжкі машини.
Тяжкі машини це які?
Ну, вони грузоподйомність до 60 тонн.
Бачу, тут тільки до церкви дорога.
Ну, так вийшло. Тут же ті, що робили, вони казали, їм виділили кошти тільки на той участок, на 300 метрів. От все. А так люди, то, що тут зроблено, всі задоволені. Кажуть, давно пилюки нема, тихіше стало.
Вже пилюки такої немає, так?
От.
Машини пролітають десь тут.
Машини на то є. Треба знаки ставити, а бажано би поставити і лежачий, як кажуть, поліцейський. О. От, щоб вони не розганялися.
На дорогу напрям Золочів-Красне має бути затрачено 1 мільйон 574 тисячі гривень. Це по капітальному ремонту 744 тисячі 119 гривень. Це от капітальний ремонт 300 метрів цієї дороги. Це є капітальний ремонт. А інша сума 830 тисяч гривень, вони будуть затрачатись на ямковий ремонт на дорозі Золочів-Красне. Кошти виділені з спеціального фонду обласного бюджету. Як ми бачимо, дорогу розпочали скільки? 2 дні назад і за 2 дні зробили буквально Добрий клапоть дороги. Відповідно, тішимося з того, що маємо тепер кусок доброї дороги, а сумуємо з того, що так мало тої дороги, але будемо працювати, щоб зробити щось краще. Все.
А от їдуть вантажівки, чи буде знак встановлюватися?
По вантажівках, я думаю, що наші служби встановлять обов'язково знак, просто на це також потрібен певний час. Но я думаю, що ближчим часом буде знак обмеження швидкості і обмеження. Звісно, <clears throat> ваги тут ніхто не буде встановлювати, бо тому що це є великі кошти, але я думаю, будуть працювати в тому напрямку, бо кусочок зробили і хочеться його надовше зберегти.
Золочів.нет.